Ми розслідуємо вбивство в Огайо. Улюблений стоматолог і його дружина були знайдені мертвими у своєму будинку, а їхніх маленьких дітей також виявили всередині.
Тут тіло, тут тіло. Here's dept. There's blood. Він лежить у своїй крові біля ліжка, не на ньому.
Ми щойно отримали дзвінки на 911 від поліції. Діти цієї пари в порядку. Вони були в будинку, не постраждали, і поліція зараз шукає вбивцю їхніх батьків. Ми розслідуємо цю справу з Law&Crime. Я Кріс Стюарт. Перед початком епізоду на справі одного з топових шоу YouTube хочу розповісти про нашого партнера та спонсора Морган і Морган – найбільша американська фірма з особистих травм. У них понад 1000 адвокатів, які за кілька місяців повернули 25 мільярдів для 500 тисяч клієнтів. Клієнт у Флориді отримав 12 мільйонів замість запропонованих страховою 350 тисяч. У Пенсильванії клієнту присудили 26 мільйонів, у 40 разів більше за пропозицію страхової. Морган і Морган допомагають легко боротися за те, на що ви заслуговуєте. Ви можете подати позов зі свого телефону, якщо отримали травму, на forthepeople.com/OTC. Натисніть посилання нижче або відскануйте QR-код на екрані. Ми стежимо за розвитком цієї історії. В Огайо чоловіка та дружину знайшли застреленими у їхньому будинку за день до Нового року. Ось відео цієї пари Спенсера та Монік Тепе. Це насправді їхнє весільне відео. Зняте у 2021 році, здається, вони на сходах будинку, де їх знайшли мертвими 30 грудня. Тож давайте розберемося. Ось що нам відомо на цей момент про те, що сталося. Спенсер і Монік жили в Колумбусі, штат Огайо. Спенсер працював стоматологом в Афінах, Огайо. У біографії на сайті кабінету йдеться, що він закінчив університет штату Огайо у 2017 році зі ступенем доктора стоматологічної хірургії, і він був пристрасно відданий наданню найвищої якості допомоги та комфортного досвіду, водночас вибудовуючи значущі стосунки зі своїми пацієнтами. Поза роботою він захоплювався гольфом, подорожами і часом із родиною. Спенсер був одружений із Монік Тепе. У них двоє дітей. Ми вважаємо, що це малюки. І ця пара наближалася до своєї п'ятої річниці весілля. Вони одружилися 30 січня 2021 року в Колумбусі. І це їхнє весільне відео. Його зняв член родини, який дав нам дозвіл показати частину цього відео. І коли ви дивитеся це відео, воно справді показує, наскільки цю пару, здається, любили, і наскільки вони любили одне одного. Тож давайте розберемося, що нам розповідає поліція на основі телефонних дзвінків, які надійшли 30 грудня.
Поліція Колумбуса, перевірка 107.
Вітаю, так, я хотів би попросити перевірити стан людини вдома.
Поліція отримала дзвінок зі стоматологічного кабінету доктора Тепе, оскільки Спенсер не прийшов на роботу.
Спенсер працював зі мною, але сьогодні не з'явився на роботі, і ми не можемо зв'язатися з ним чи його родиною.
Він не прийшов на роботу?
Правильно?
Тобто у нього проблеми зі здоров'ям?
Ні, він був надійним, але ми не можемо зв'язатися з ним, його дружиною чи родиною або кимось із того будинку. Ці двоє дітей у будинку. Я власник бізнесу у Флориді. Мене повідомили мої працівники, що він не був на роботі, а він керує офісом.
Дзвінок пролунав близько 9 ранку. Начальник каже, що він у відпустці у Флориді. Але йому телефонували з їхнього офісу, тому що люди не бачили, щоб Спенсер з'явився, і вони дуже хвилювалися за нього.
Ви отримували ще щось, наприклад, дзвінки про нього, чи, можливо, про автомобільну аварію або щось подібне?
Іноді люди не приходять на роботу. Можливо, він захворів, я не знаю.
Як каже диспетчер, це звична ситуація, коли люди не приходять на роботу, можливо, проспали чи захворіли. Начальник Спенсера дійсно наполягає на тому, що з ним щось могло статися, тому що це зовсім не схоже на нього – не прийти на роботу.
Я просто знаю, що він найбільш відповідальний. Він завжди приходить вчасно і обов'язково повідомив би нас, якби виникли якісь проблеми. І він просто не показав жодного будинку, щоб сказати. Ми дуже стурбовані, бо це не схоже на нього і не можемо зв'язатися з його дружиною, що ще тривожніше.
Отже, приблизно через 20 хвилин, о 9:22 ранку 30 грудня, поліцейський приїжджає до будинку Спенсера та Монік. У будинку подружжя ніхто не відповів. Стривожені друзі йдуть до будинку подружжя перевірити і кажуть, що чули дітей, Тепе всередині. Отже, цей дзвінок надійшов приблизно о 10 годині ранку.
Яка у вас надзвичайна ситуація? Поліція чи медична допомога?
Можливо, і те, і те, я думаю, не знаю. Я зараз багато чим займаюся.
Ми вже виїжджали туди, стукали у двері, але ніхто не відчинив.
Ніхто не відповідає. Я чую дітей всередині, здається, один із них закричав. Зараз ми не можемо зайти. Не знаю, чи вибивати двері, чи якось потрапити в будинок.
Ви були там, коли приїхала поліція?
Я не був. Я щойно приїхав десь 5 хвилин тому.
Гаразд, добре, ми відправимо його назад до вас.
До диспетчерської надходить ще один дзвінок, цього разу від колеги Спенсера.
Начальник не прийшов, но вже 3 години не можемо зв'язатися. Ми на місці і чуємо когось.
Я поговорила з кимось.
Я лише хочу впевнитися, що хтось дзвонив.
Через 5 хвилин знову подзвонили. Але саме цей дзвінок змінює хід історії від занепокоєння через людину, яка не з'явилася на роботу, до жахливого відкриття.
911, яка адреса вашої надзвичайної ситуації?
1411 Нортфорд.
1411 Нортфорд, було вже кілька дзвінків. Що змінилося після розмови з попередньою людиною?
Там тіло, там тіло.
Там всередині тіло.
Так,
Гаразд, зачекайте одну секунду. Дозвольте з'єднати вас із медиком, гаразд. Далі на лінії.
Поки абонент чекає, у фоні чути звуки, схожі на дитячі голоси. І це просто розбиває серце, коли чуєш цю історію. Тому що дітей Тепе знайшли всередині будинку. Добра новина, якщо взагалі можна так сказати, полягає в цьому. Діти не постраждали, але люди могли чути, як вони, можливо, плакали всередині будинку, поки чекали на прибуття поліцейських.
є тіло. Наш друг не відповідав на телефонні дзвінки. Ми щойно повернулися з довгої подорожі, щойно приїхали сюди, а він, здається, мертвий. Він лежить біля свого ліжка, не на ліжку, у своїй крові. Я не можу підійти ближче. Вони побачили би більше, ніж це.
Гаразд, видно, що він явно не дихає і нічого подібного.
Так.
Це як, ну ти знаєш, він виглядає як...
Воно не виглядає калюжею. Я не можу нормально подивитися.
Гаразд, я розумію. Гаразд. А коли востаннє хтось із ним розмовляв?
Вчора, так? Гадаю, вчора, гаразд.
Скільки йому років?
37?
Він вживає наркотики чи щось подібне?
Ні.
Гаразд, добре, просто це дуже юний вік.
Так, я розумію.
Гаразд, дякую, добре, ми вже в дорозі.
Отже, цей стурбований друг каже, що бачив тіло Спенсера всередині будинку.
Наша машина думає, що чує дітей. Тод, ти чув, як один із них кричав? Ми отримали ще один дзвінок, де повідомили про тіло всередині містера Девід Кофі.
У нас також є записи, як поліція передає по рації, що їм потрібно направити підрозділи до цього будинку.
Хтось телефонує пожежній службі Чикаго. Він лежить біля ліжка, поруч кров.
Коли поліція увійшла в будинок, вони знайшли мертвими Спенсера та його дружину. ВСІХТВ повідомляє. Доктора Тепе застрелили кілька разів, Монік отримала щонайменше одне вогнепальне поранення в груди. Зараз у поліції немає знаряддя вбивства. Вони не вважають це вбивством із самогубством. Вони вважають, що хтось увійшов до цього будинку і зробив ці постріли. На основі дзвінків на 911 вважається, що Спенсера знайшли мертвим у його ліжку. Ми не чули, де саме в будинку могла бути знайдена Монік. Але важливо також зазначити, що поліція каже, на цей момент не було ознак насильницького проникнення в будинок, а також діти подружжя. Вони не постраждали, тож головне питання – хто це зробив? Зараз усі шоковані і багато людей намагаються зрозуміти, чому таке могло статися.
Якщо подивитись це весільне відео, ця пара була улюбленою для багатьох. Це стоматолог у Спенсері Тепе, якого, очевидно, дуже любили на його робочому місці. Настільки, що його відсутність на роботі викликала велике занепокоєння у колег, тому що, як каже його начальник, він дуже любить свою роботу. Я хочу обговорити одну підказку зі звіту диспетчера поліції перед тим, як розповісти вам це. І коли намагаємось з'ясувати, хто міг убити подружжя, яке любили так багато людей. Я хочу показати вам це, тому що член родини опублікував це у Фейсбук. Цитую: «Мій брат і сестра були найкращими з найкращих. Просто не можу повірити, що хтось міг таке зробити. Люблю вас, Спенсе і Мо». Потім у клініці Athens Dental Depot, де працював Спенсер Тепе, це опублікували у Фейсбук. З сумом повідомляємо про раптову смерть нашого колеги і друга доктора Спенсера Тепе та його дружини Монік. Його дуже бракуватиме нашій команді і пацієнтам, про яких він дбав багато років. Наші думки та найщиріші співчуття з їхніми родинами та близькими у цей надзвичайно важкий час. Просимо зберігати терпіння, підтримку та повагу до приватності, поки команда оплакує ці втрати. Обговоримо можливу підказку, яку опублікувала газета Columbus Dispatch у Коламбусі. І там зазначено, що згадується виклик за кодом 41А, що є поліцейським кодом для повідомлення про пограбування, який був у звіті диспетчера того вечора і стосувався адреси, де сім'ю Теппі було знайдено мертвими. Газета повідомляє, що досі не отримала додаткової інформації від поліції щодо цієї підказки. Але сусіди в цій частині Колумбуса кажуть, що це не район, де зазвичай трапляється багато злочинів. Навіть ті, хто не був знайомий із сім'єю Тіпі, кажуть, що вони здавалися звичайною родиною. Зараз ще кілька потенційних підказок для правоохоронців. Дивлячись відео вдома, видно, що на дверях встановлено дзвінок із камерою Рінг. Вам слід запитати себе, що поліція отримала з цього. Але також Колумбус Dispatch повідомляє, що на стовпі встановлена поліцейська камера спостереження. Будинок Тепе був на 4-й вулиці в Колумбусі, за кілька сотень футів від розі 4-ї вулиці та східної 8-ї авеню. Тепер газета повідомляє, що поліція ще не повідомила, чи зафіксувала ця камера щось, або чи вона взагалі працювала у день, коли Тепе були вбиті. Приєднується до нас, щоб поговорити більше про цю справу, яка розгортається в Огайо. Відставний детектив поліційне управління міста Нью-Йорк Том Сміт. Радий бачити вас на Law&Crime. Залишається багато питань без відповіді. Як детектив, що вам зараз найбільше впадає в око, враховуючи, що ми ще багато чого не знаємо?
Так, це сумна справа, Кріс, і ти правий, це справді розбиває серце. Але якщо думати з точки зору детективів, які працюють над цією справою, відсутність слідів злому – це важливо. На місці злочину не знайдено знаряддя вбивства, а це означає, що, знаєш, той, хто це зробив, ймовірно, просто забрав його з собою.
Різниця у кількості пострілів у жертв також цікава. Декілька пострілів у чоловіка і, за повідомленнями, лише один у жінку. Знаєш, це теж може щось означати. Більш агресивне усунення, якщо так можна сказати, чоловіка порівняно з дружиною, це також варто дослідити.
Відсутні ознаки насильницького проникнення. З мого досвіду та висвітлених історій, зазвичай це так. О, це була людина, яка їх знала. Ми ще нічого не знаємо про поліцію. Але якщо немає слідів насильницького проникнення, що це означає?
Так, зазвичай можна зробити певне припущення, чого ти ніколи не хочеш робити в правоохоронних органах, що ці люди знайомі між собою. Але саме тут починається основна частина цього розслідування. І коли ти стикаєшся з такою ситуацією, Кріс, коли наразі немає жодної справді перспективної зачіпки, тобі справді потрібно дуже детально вивчити обох жертв і те, де вони перебували, чим вони займалися протягом останнього тижня чи двох. Крім того, як ми завжди обговорюємо, потрібно перевірити їхні соціальні мережі, хто їхні друзі, з ким вони спілкуються, які розмови вони вели з людьми зі свого оточення. Ви знаєте, будь-які попередні стосунки, очевидно, також будуть розглядатися в цьому випадку. Отже, є цілий ряд напрямків і версій, які будуть опрацьовуватися під час цього розслідування в найближчі дні та тижні.
Було повідомлення від Columbus Dispatch про використання поліцейського коду, що вказував на пограбування під час дзвінка. Я не маю уявлення, чи це просто диспетчер щось записав, чи дійсно вони це розслідують. Але коли трапляються пограбування, знаєте, напади на будинки, ви це розумієте. Немає ознак насильницького проникнення, це важливо. Які підказки були б, якби це було пограбування?
Ну і що, в якому стані квартира? Є два трупи. Я це зрозумів, але потрібно уважніше оглянути квартиру. Чи щось перевернуто, чи щось розірвано. Сейф був відкритий? Чи була якась зона, де щось сховано, чи відкриті такі речі? Їм потрібно перевірити свої банківські рахунки і подивитися, чи були якісь зняття коштів у період цих вбивств. Тож, знаєте, це все є частиною цього розслідування. Знаєте, ніколи не варто робити поспішних висновків чи припущень, коли маєш справу з таким убивством, адже розглядаються всі версії, і пограбування, і помста за щось. Усе це буде ретельно перевірено. Кожен детектив знає, що не слід обмежуватись лише своїми припущеннями. Я думаю, сталося саме це, хоча могло бути інакше. Тому залишати відкритий розум під час такої справи буде дуже важливо.
Відомо лише з дзвінка на 911, що стоматолога Спенсера знайшли у спальні. Це незрозуміло. Монік, його дружина, де її знайшли? Я маю на увазі, знаєш, не хочеться припускати, чи це був випадок, коли вони просто не могли побачити друге тіло. Вони роблять відкриття, коли заходять у будинок. Але якщо хоча б один із них був у спальні, що це означає для тебе? Коли намагаєшся скласти це разом.
Я б дійшов висновку, що той, хто це зробив, застукав їх зненацька і, можливо, проник у будинок, не попередивши їх. І це, знову ж таки, частина того, що потрібно дослідити. Знаєте, якби щось сталося біля вхідних дверей прямо на вході, можна було би припустити, що там відбулася якась сутичка. Але той факт, що вони були в ліжку, для мене є досить важливою підказкою, і вони були розслаблені. Вони були у своїй спальні, знаєте, і, схоже, навіть не думали про те, що хтось може бути в будинку чи щось подібне. Тому розташування їхніх тіл буде дуже важливим у цьому випадку. Як завжди, Кріс, як ми вже не раз казали у твоїй програмі та інших, поліція не розкриватиме всю інформацію. Знаєш, є певні речі, які вони будуть приховувати через важливі факти, які, можливо, відомі лише їм або лише вбивці. Це не оприлюднять одразу для громадськості, тож ми теж зіткнемося з цим найближчими днями.
Тому що для мене і для, так би мовити, непідготовленої свідомості, коли йдеться про такі речі, це якраз той випадок, коли немає ознак насильницького проникнення. Ти міг би подумати, що хтось знайомий постукав у двері і зайшов у дім, але водночас, якщо він у спальні, знаєш, це змушує думати, що він спав. І ми не знаємо, ми це знаємо. Той, хто дзвонив на 911, повідомив, що востаннє спілкувався з ним напередодні, а звернення до 911 відбулися того ж дня. Він не приходить на роботу о 9 ранку. Що ти про це думаєш? Як ти це поясниш у спальні, де він міг спати? Але водночас немає жодних ознак насильницького проникнення. Я маю на увазі, можливо, вони просто не замикають двері на ніч. Як багато людей, мені здається, теж так роблять.
Так, цілком можливо, що все так просто. І частково це буде пов'язано з проведенням розтинів і визначенням приблизного часу смерті. Це також відіграватиме свою роль у цьому. Чи сталося це посеред ночі? Чи сталося це рано вранці, тож усе це також буде враховано. Крім того, у будинку також були двоє дітей, які не постраждали. Це може відіграти важливу роль у цій справі. Незважаючи на їхній вік і невинність, ці діти можуть дати важливі підказки щодо того, що там сталося. Будь-які крики, будь-який галас, будь-що подібне. Тож навіть попри свій вік вони можуть надати справді важливу інформацію щодо цього.
Що стосується інформації, яку наразі надають правоохоронці, ви знаєте, це сталося лише кілька днів тому, 30 грудня. Але якщо на волі справді перебуває вбивця, який заходить у цей будинок, вбиває двох і тікає. Іноді це справді важливо і велика новина для Колумбуса. Поліцейські на вулиці викликають серйозне занепокоєння в громаді, особливо коли мало інформації, і здається, що це було цілеспрямовано. Розслідування на цьому етапі, якщо це дійсно так, чи говорить це вам щось про те, наскільки далеко вони просунулися у справі? Як ви працюєте з публічною інформацією? Це частина цього. Багато жителів Колумбуса кажуть: я хочу більше інформації, особливо якщо живу тут. Якщо хтось просто зайшов у будинок і таке зробив.
Так, абсолютно, це буде. Це великий показник того, як поліція справляється з цим. Якщо вони справді зосереджені на одній інформації, можливо, вже отримали підказку. Можливо, у них є якась інформація, можливо, ДНК, щось таке, що вони поки що не збираються оприлюднювати, і це буде дуже цікаво. Інша річ, якщо ви подивитеся відео, які були зняті на місцевих новинах, у них дійсно є камера Ring на дверях, тож чи можуть вони отримати до неї доступ, окрім усіх інших камер у цьому районі? Ти знаєш це так само, як і я. Кріс, сьогодні технології дуже важливі для поліції та розкриття злочинів. Ти знаєш, де це відбувається. Тож у тебе є відправна точка для будь-якої відеоінформації та відеорозвідки, яку ти хочеш зібрати. А потім ти просто розширюєш пошук звідти. Рухається в усіх напрямках від того будинку, щоб побачити, чи є якісь схожості з іншими речами на вулицях.
Багато людей, і я також, дивлячись цю історію, вважають їх дуже хорошими людьми. Наприклад, цей стоматолог, якого всі люблять. І знаєш, страх у багатьох людей такий, що просто з'явиться якийсь випадковий зловмисник посеред ночі і застрелить тебе уві сні. Але наскільки часто в таких випадках усе відбувається абсолютно випадково, що хтось просто з'являється, заходить у дім і робить щось подібне.
Можемо подивитися на історію серійних злочинів, таке справді трапляється. Ти знаєш відомі й сумнозвісні серійні вбивці, ти знаєш історію цієї країни, дійсно вчиняють такі акти насильства. Але це трапляється нечасто. Це не більшість, ти ж розумієш, тож ти все одно маєш справу з цілеспрямованим злочином. Я думаю, що увага буде зосереджена саме на цих двох особах, і поліція більше зосередиться на цьому, ніж на випадковому акті.
Щодо двох дітей, це малюки, і це просто яка жахлива частина цієї історії. Я маю на увазі, навіть коли слухаєш дзвінок на 911 і просто турбуєшся про те, що в будинку двоє дітей, і ти не знаєш, що вони бачили, чи вони спали, чи щось подібне.
Що це говорить вам про того, хто це зробив, що ці двоє дітей залишилися неушкодженими, і, можливо, вони навіть не ви, можливо, вони були у своїх кімнатах, і той, хто це зробив, не знав про дітей у будинку. Але якщо вони знали і не зачепили їх, але при цьому вбили двох людей, що це говорить про них?
Це повертає до моїх слів про цілеспрямований акт насильства. Знаєте, вони були там спеціально або заради обох, або заради когось одного, а інший просто опинився там. Не хочу звучати холодно, але чому б і ні, знаєте, ви починаєте думати в такому ключі про можливого свідка. Я навіть припущу, що, можливо, вони не знали, що діти були там, знаєте, щоб не завдати їм шкоди. Слава Богу, що так і сталося.
Так, дуже сильно, і цього разу теж. Коли з'явився заголовок, можна було подумати, що це вбивство-самогубство, адже, на жаль, таке часто трапляється. В них не було зброї для вбивства. Поліція повідомила про кілька вогнепальних поранень. Які це речі? Думаю, спочатку, коли заходите в будинок і бачите жахливу сцену, збирайте докази. Це буде ключовим, тому що, очевидно, тут є ще й питання стосунків. Є дані з мобільного, невідомо, хто був його пацієнтами у стоматології. Можливо, була якась суперечка, але я не знаю. Якщо говорити про судово-медичні дані, які важливо зібрати всередині будинку.
Так, у тому будинку буде зібрано багато чого. І що в цьому хорошого? З точки зору слідства, це внутрішнє місце злочину. Щоб зберегти це місце, достатньо просто зачинити двері, і це вигідно слідчим. Усе знаходиться в будинку, тому не намокає, не лежить у снігу і його не здуває вітром. Збір цієї інформації та доказів буде значно простішим, ніж якби це сталося на вулиці. Тож ви будете шукати будь-які ДНК-докази, будь-які відбитки пальців, сліди взуття, все, що може на щось вказувати, шматочки, скажімо, одягу, усе, що стосується збору доказів, буде враховано. Вони не поспішатимуть, обійдуть будинок, ретельно обшукають і розділять на сектори, усе це зроблять. Вони так і роблять, коли збирають докази на місці злочину.
Які щодо цього ведуться розмови? Тому що, очевидно, це була пара, якщо судити лише з його роботи, яка неодноразово телефонувала і просила: будь ласка, надішліть когось до цього будинку. Його дуже любили. Це була пара, яку любили родина і друзі. Тож було багато людей, які їх знали, і, певен, спілкувалися з ними щодня. Як ви визначаєте, з ким саме будете говорити? І намагаєшся скласти уявлення, ким вони були, а також хто потенційно міг би бути підозрюваним.
Я б почав із їхнього найближчого кола, найкращих друзів, з ким вони спілкувалися, проводили час, ходили в гості та довіряли найбільше. Знаєш, у кожного є найкращий друг або група друзів, з якими вони дуже близькі. Саме з цього починаєш, щоб побачити, чи відбувається щось дивне у їхніх стосунках.
Чи хтось звертався до когось із них, чи були проблеми зі стеженням, щось пов'язане з колишніми стосунками, які відбувались. Знаєте, я впевнений, що якби це турбувало когось із цих жертв, вони б обов'язково розповіли про це другові або родичу. І з цього ви починаєте, а потім ви починаєте розширювати коло від близьких друзів до, скажімо, колег по роботі, знайомих, і далі просто продовжуєте розширювати це коло. Але я б однозначно почав із найближчого кола друзів і родини.
Я не це трохи випадкове питання. Я сам не є власником зброї, але якщо у вас немає знаряддя вбивства, але, скажімо, знаєте, завжди у фільмі там, здається, на землі лежать гільзи. Ну, мабуть, від якоїсь зброї. Якщо у вас немає самої зброї, то які докази можуть бути? Можливо, гільза, сліди пороху. Що може бути там? Це могло б допомогти вам рухатися в напрямку пошуку цієї зброї, або принаймні дізнатися, який тип зброї був використаний.
Ну, збирання гільз, якщо вони були на землі, якщо їх залишили на місці події, ви їх піднімете, тому що на них можуть бути сліди ДНК. Тому що для того, щоб зарядити цю зброю, ви натискаєте на гільзу, щоб або вставити її в патронник, або покласти в магазин. Отже, на цих гільзах можуть бути ДНК-докази, наприклад, відбитки пальців. Інша частина – це самі кулі. Під час розтину кулі будуть вилучені з жертв, або якщо вони знаходяться у стіні чи ще десь, щоб отримати точні сліди обертання та ідентифікаційні мітки цих куль, а потім визначити конкретну зброю, яку було використано.
Це справді дуже сумна і травматична справа. Думаєш про дітей і загадку, що розгортається в Колумбусі, Огайо. Відставний детектив поліційне управління міста Нью-Йорк Том Сміт. Приємно бачити вас на Law&Crime. Дякуємо, що приєдналися.
Дякую за запрошення, Кріс. І з Новим роком!
Ми продовжимо стежити за цією історією. На цьому завершуємо справу від Law&Crime. Підписуйтесь на YouTube і Spotify. Я Кріс Стюарт. До зустрічі.